І почали зводити стіни на нашому фундаменті на Віті Почтовій. Ось так потрохи продвигаємося. Блок у нас у 375. В цьому році плануємо закінчити коробку. Залили армопояс, ждемо, поки піде схватиться. І почали мурувати перегородочки. Ось так вони у нас помаленьку виростають. І будемо, після того, як армопояс застигне, будемо укладати плити перекриття. І ще залили разом з армопоясом трохи вимощення. Так, і виконали сходову. Ще треба буде отсюда повидувати пиль і все остальне. Ось так от зроблено, заштроблено. І на другий поверх. Поки ми чекаємо плити перекриття, виконали монтаж сходової, монтаж перегородочок. Балки всі по периметру зроблені. На наш об'єкт на Віту Почтову вже заїхала остання машина з плитами. Закінчуємо монтаж. Монтаж відбувається з машини, тобто не робиться перекладка на низ, не викликається лишній раз екран, не платиться лишній раз за роботу. Зразу монтуємо з машини. Так, все підробили, щоб все було чітко і не було лишніх витрат. Шви вже забиваємо. Потім буде перев'язочка, покажу в відео, як вона буде виконана. Ось так, як шви позабиваються, обкладаємо плиту. Будемо далі будувати другий поверх. Ось так швиденько, за пару годин вже є перекриття між першим і другим поверхом. Плити змонтували, перев'язку плит виконали, між собою позв'язували, стіни позапускали. Ось так. Між собою хрест на хрест пов'язали. Отак відбувається перев'язка плит. І забивається відразу стики плит. Ось так от виконаний монтаж плит перекриття.
І другий поверх вже повністю готовий, все підготовили до перемичок. Перемички будемо заливати разом з перекриттям. Зараз підготовлюємо вимощення під заливку бетоном. Тут буде дуже цікаве монолітне перекриття з виходом по периметру з такою юбкою більше ніж на метр. Що по кладки газоблока? Шви гребенка шестерка. Ось так. Там, де підрізка, да, бувають ширші шви. Там широкий шов, бо там піднімалася у нас плита обуровка сантиметровий. Ось така кладка. Це чорнова кладка. Те, що наляписто, от такі от штуки закриваються. Газоблок, він дуже багато його збитого. Отак. Стараємося брати так, щоб на зовні цілим його класти, всередині всім збитим. І всередині він ось такий от, бо дуже багато коцок. Стіни рівні, шви гребенка, шестерка, тобто шов мінімальний. Не на піну, на клей. Ось така от якість. Вона така і буде. Чорнова шестова буде краще. Також утеплили повністю откоси. Будемо робити теплий монтаж вікон. Троєчка екструдер. Отак все приклеювали рівнесенько, гарнесенько. Суцільним листом. І отак всі проєми. Сюди буде ставитися віконечко, промазуватися піна з обох сторін і проклеюватися спеціальна стрічечка. Рекомендуємо робити такі речі. На об'єкті на Віті Почтовій вже виставили опалубочку. Ось так ось виставляється опалубка на перекриття. Тут перекриття із такими консолями виходить по сторонах на метр. Заливаємо разом із перемичками. Перемички утеплюємо знизу зверху. І ось така от плита на 140 квадратних метрів.
Зараз докріпляємося і будемо застилати арматуру. На нашому об'єкті на Віті Почтовій продовжуємо виконувати монолітну плиту перекриття. Пов'язали вже нижню сітку арматури. Ось так ось це все виглядає. Розпочали нав'язку другої. Разом заливається плита із перемичками, перемички в утеплювачі. Ставимо закладні під вентиляцію. Відразу закладні під водостічну систему. Це у нас такий свіс в криші. Ось наш контур будинку. І це у нас консоль звісає на будинку. Ось такий хай-тек. Ось така у нас зимова казка, гарна погодка на нашому об'єкті. І на всіх об'єктах, в принципі. І відосик для людей, які дуже часто запитують у мене в листопаді місяці, дзвонять, кожен тиждень дзвонять, чи встигнемо ще збудувати коробку в цьому році. Ну, зазвичай всім говорю, що ні, в цьому році вже з листопада місяця коробка ні. Фундамент ще можна інколи в деяких умовах, коли гарний під'їзд залить. Коробку вже зводить ні. Якщо ви не встигли звести до жовтня місяця, бажано вже не розпочинати, тому що можуть бути різні нюанси. От, наприклад, на цій ділянці у нас гарний під'їзд, все добре, можна під'їжджати. Коли ділянка знаходиться в полі, вже нічого сюди не заїде, так як було у нас в минулому році. Навіть якщо себе готово, заливки не може бути. От такі от нюанси, як оце зараз з плитою, бачите, також відбувається. Тобто, якщо не встигли збудуватися до максимуму, до жовтня місяця, у вас коробка там 150 квадратних метрів, за 2 місяці ви ще можете її встигнути збудувати. Ну, якщо надалі затягнули, перенесіть краще вже будівництво на весну, це буде для вас всіх дешевше, спокійніше. В першу чергу це будуть спокійні нерви, тому що от зараз така от погодка, і нам потрібно все це вичистити, висушити і залити тоді бетон. І наскільки це у нас оттягнулося, невідомо. Як мінімум на день-два. Ось такі от танці з бубном. Вичищаємо сніг. І керхером вимивали. Зараз порозбивали, повибирали вручну і видуваємо. І ще скільки потрібно вибрати. Вибирати цей льот тільки вручну.
Прийшли холода, будемо міряти бетончик. І що він нас там понабирав. Отак от зачищаємо пару місць. Штук 7 отакою штучкою. Так, зачистили ми поверхню. Будемо провіряти отаким склерометром марочність бетона. У нас сьогодні рівно третя доба. Заливали В30 марочку і провіряємо. 18. Б'ємо горизонтально, записуємо дані. 18, 16, 24. Ну давай. Так. 14, 16, 22. Б'ємо по зачищених поверхнях. 20. Так. 16. 20. 20. Так, а ну що там виходить? Яка середня?
19.
19?
Майже.
Зрозуміло. Дивимося по шкалі. Є така шкала. Що у нас виходить? У нас виходить 19 по горизонталі. Ми маємо марку орієнтовно В10 на третій день. 12-й день після заливки бетону. Перевіряємо на прочність, бо думаємо вже знімати опалубку. Спеціально заливали марку вищу, для того, щоб набрало 50-60% прочності цієї марки. І це буде 75% проектної марки, тобто В25. Так, що у нас виходить? Так. 24. Зачистили поверхню перепоренення. Так, 28.
Так, де у нас тут зачищено? Ось. Трохи вже незручно і дуже слизько. 32. 28. Так, де зачищено, зачищено, зачищено. Ось. 24. 24. 32. 22. Так, де у нас тут зачистка? Ще ось тут. Пропустив місце. 24. 28. 32. Так, перейдемо далі. Все гарно зачищено. 28. 28. 28. Так, 24. 32. Ну і повністю коробочка закінчилася. Вже вікна змонтовані, поставлені тимчасові двері на час ремонту. Так от виглядає будиночок повністю із віконечками. Взагалі став гарний. З приходом тепла виконуємо фасад. І будиночок буде зовні повністю готовий. На терасі встановили таке вікно одне, воно не відкривається, і ось таку роздвижну систему. Виглядає гарно. Ось так от. Отак от вікна монтуються коли робиться теплий монтаж. Засиліконюється з наружної сторони і всередині також все просиліконовано. Поставлені всі на теплий підставочний профіль, всі вікна. Ось так виглядає теплий підставочний профіль. Вся піна загерметизована. І потім всередині змонтуються Ще екструдований пінополістирол підійде до рами і буде шикарно. І закінчили повністю об'єкт нашій на Віті Почтовій. Що нами було тут зроблено? Це повністю побудований такий будиночок з проекта і до такого стану. В цьому будинку ми зробили фундамент. Перший поверх перекрили плитами перекриття, другий поверх монолітна плита перекриття з такими гарними виступами консольними. В архітектурному плані буде дуже гарно. Всередині цегляні перегородочки, навколо будиночку отмосточка, септик і свердловина. І ось такий ось у нас получився красунчик. Кожен проект ми коли розробляємо, ми рахуємо попередньо на нього кошторис і розробляємо, щоб це було економічно вигодно для замовника, согласовуючи з замовником. От що саме на цьому проекті було нами змінено, щоб був економічно вигодніший цей проект. У нас тут зроблений фундамент з блоків ФБС. Він був дешевший, ніж монолітний. Потім між першим і другим поверхом спочатку тут була монолітна плита перекриття. Але після перерахунку круглопустотні плити вийшли на 30% дешевші, ніж монолітне перекриття. На другому поверсі по-любому получалося монолітне перекриття, тому що потрібно було робити по архітектурі ось такі ось виступи. І коли робите собі проект, звертайте увагу на такі деталі, тому що кожен проект можна побудувати по-різному. Получиться одна і та сама архітектурна форма, а вартість може бути взагалі інша.